Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю, особливо радо вітаю наших найкращих у світі патронів, тому що саме їм присвячена ця рубрика. І дякую вам за всіляку підтримку. Сьогодні маю для вас нову приказку, надіюся, вона буде для вас корисною. Дуже радо. Welcome! Наша стара, добра, традиційна народна приказка каже так, що сором не дим, а очі виїсть. Дорогі, для мене це з розряду таких трошечки саркастично, несварибельно пригадувальних речей. Чому? Якось сьогодні в наших часах сором став чимось, чого люди намагаються максимально позбутися. От заздрять тим, хто нічого не соромиться, намагаються стати такими самими. От, а, наприклад, я особисто не погоджуюся, що сором – це щось погане. І погляньте, наша народна традиція, наша народна мудрість, вона не відкидає присутність сорому і не висміює його. Вона говорить про те, щоби уникати чогось, щоби могло б призвести мене до сорому. І для наших людей сором – це щось, що справді виїдає очі і заважає жити. Але при цьому всьому той сором – це щось, що регулює мою поведінку і змушує мене поводитися так, щоби пізніше було мені не соромно. І саме той сором стає для нас найчастіше такою вагомою перепоною, таким проявом нашого тихого сумління, щоб вказати нам правильну стежку. Типу, вважай, щоб потім не було тобі соромно. Або скільки разів відвернула мене від поганої поведінки фраза матері або батька, що їм за мене соромно, чи щось такого. Дорогі, сьогодні реально дуже заохочую вас до того, щоб задуматися над цією справою. І пригадати собі, що для наших прабатьків в нашій традиції сором був присутній завжди, і він був дуже важливий, тому що він допомагав людям обирати добре, щоб про них згадували добре, і щоб за них нікому не було соромно. Тож нехай і з нами так буде, щоб ми були настільки добрими наслідниками Бога, настільки добрими синами нашого народу, щоб нашим наступникам за нас не було соромно. Дякую вам і до зустрічі. Па!